Композитор, поет, письменник Сергій Васильович Лазо.
Щиро дякую. От Боря, коли розпочав, я так подумав, що він зразу буде про свою біографію розказувати. Ну, слава Богу, ти переключився. Боря. Шановні друзі, мені хочеться розказати таку історію. Дві найбільш популярні мої пісні вже стали якби настільки популярними, що про них вже багато анекдотів ходить. І я не можу не розказати один. Всі ми знаємо президентські перегони, вибори в Раду, Верховну там і, і всі інші. І ось депутати, коли вони починають свою кампанію, вони приходять до виборців з такою піснею. Я думаю, що ви її впізнаєте. Вони приходять до мікрофона, обіцяють, що все буде так, як ще ніколи не було. І е, всі ми їх е, слухаємо дуже уважно, а вони е, співають таку пісню. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, мій виборець, тільки слово ні. А потім їх вибирають. Вони становляться, стають депутатами, вони щось роблять, а потім відбуваються деякі інші події. І коли строк вже приходить, і люди приходять і кажуть, а де ж ваші, те, що ви казали, де ж воно є, де ж там всі ці підйоми і так далі. Тоді вони стають в таку позу серйозну і співають іншу популярну мою пісню. Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою, слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Дякую. А взагалі-то я хотів е, сьогодні говорити про кохання, бо це дійсно те, що нам дійсно, чого нам не достає. Ми кажемо, що там не достає пенсії, маленькі зарплати, ніякі там ще щось. Е, я думаю, що це все якось вирішиться, а дійсно чого не достає – це кохання.
І знову листя, знову осінь, калюжі й повінь без кінця, зі мною знов різноголосся твоїх очей, твого лиця. Опівдні вулиці нечулі, у вікнах світло інших сфер, знайомий слід, як слід від кулі, твій силует поміж портьєр. Знов хтось тихенько усміхнувся, неначе поряд ти пройшла. Відчув, хоча й не доторкнувся, я знов люблю. І ти була, до шибки лобом притулюся, дивитимуся на дощі, на дім в рудому капелюсі, на листя в мокрому плащі. Як дивно, день і жовті вікна, знов сутінків по небу мла, що залишилося, не зникне. І я люблю, і ти була. Як холодно, без тебе сумно, як заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, бо жити без тебе ніяк не звикну, не йди, не йди, не йди. Як холодно, коли тебе нема, від сонця не воскресну, бо в серці, в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни не йди, не йди, не йди. Як холодно без тебе, все біда, сльоза біжить по скроні, життя моє лилось, немов вода, крізь наші дві розведені долоні.
Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Дякую. Короткі сни, укотре повели дивитися сумне твоє обличчя. Прийшла до нас пора, коли не маєш права помилитися. Мені ще тут ніколи не жилось в любові на самісінькому краю. Усіх знайомих згадую жінок, щоб зрозуміти, лише тебе кохаю. А за вікном лиш стукотінь коліс, така банальна і така безжальна. І боязко подумать, що колись зістарюються всі мої бажання. Мені ще тут ніколи не жилось в любові на самісінькому краю. Усіх знайомих згадую жінок, щоб зрозуміти, лише тебе кохаю. Твої вуста, твій подих мій і той вокзал, де я не каюсь, де поїзди від нас, від нас втікають, а ми чекаємо на свій, а ми чекаємо на свій, а ми чекаємо на свій, а ми чекаємо Мов на світ. Щиро дякую вам.
Він казав, що квіти, квітів більше нема, на фляжку виставив.